Взаємовиручка та згуртованість – чинники, які з початку збройної агресії Росії ще яскравіше проявилися в українському тилу. Люди знають, посильна допомога ЗСУ – запорука перемоги над ворогом, а тому сприяють армії як пересічні мешканці громади, так і представники різних установ. Одна з таких – державне комунальне підприємство «Луцьктепло». Пожертвувавши свій одноденний заробіток за листопад, працівники ДКП купили військовим два автомобілі покращеної прохідності «Ніссан» та «Хонду».
Колектив вирішив, що ми через місяць одноденний заробіток спрямовуємо на потреби Збройних сил. Тому тут нічого такого немає. Так, місяць приходить, ось, і, ну, скажімо, всі працівники підприємства надають погодження. Ось, і ми ці кошти делегуємо на благодійну організацію, яка вже безпосередньо контактує з підрозділами Збройних сил України, і вони визначають, на які потреби, на які напрямки. Це шості автівки, ось, які ми придбаваємо для потреб Збройних сил.
Купівлею транспорту займався благодійний фонд «Волиндії», з яким «Луцьктепло» налагодило тісну співпрацю. Його очільник Володимир Луцик каже, машини прибули з Англії і обійшлися майже у 300 тисяч гривень. Допомагали їх шукати за кордоном українці.
Ми знаємо в Європі, до кого телефонувати, кого просити, і там також є багато українців, які переїхали, і, напевно, є якійсь мірі їх, можливо, там совість мучить, що вони не тут, і вони там же ж волонтери. Тому вони нам десь підганяють їх до кордону, а ми вже тут їх перевозимо.
Автівки дизельні, технічно обслужені, мають повний привід і правий руль, що важливо у сенсі обману ворога. Вже незабаром вони поїдуть на передову, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук.
Зараз найбільший запит є на автомобілі, тому придбали автомобілі, один на 63-ю бригаду, інший на 127-му бригаду. В найближчі дні вони відправляться вже туди на фронт. Також автомобілі, продукти харчування, окремі речі поклали для наших захисників. Всього працівники нашого підприємства ДКП «Луцьктепло» зі своїх заробітних плат виділили вже понад 2 мільйона гривень за минулий рік. А в цілому працівники міської ради, працівники інших наших комунальних підприємств більше 11 мільйонів гривень за минулий рік.
На фронті машини – річ першої необхідності. Ними доправляють особовий склад на завдання, транспортують поранених, здійснюють розвідку території. В цілому ж за період війни Луцька міська рада передала військовим 24 автомобілі. Аби вони не їхали у розташування армійців порожніми, завантажували їх продуктами харчування, амуніцією, ліками.